Вітаю, канал Суть діла і ближче до діла. Значить, на дворі у нас мінус чотири. І дивіться, яким образом я зберігаю вікна від ізморозі. Ось така тоненька обична накидка китайська. А під низом пакет з пупиришками. І все. Вікна чисті. Ну, це в тому случае, якщо нема гаража. Тут відкриваю вікна по сантиметрів дванадцять з двох сторон. За ніч все одно машина стине. І е, двигун вже не дасть конденсата на вікна. Воно провітрюється. І бокові вікна теж без ізморозі. Ось, в принципі,